Ви не повірите, але з цим вам прийдеться жити все життя. Якщо ви побудували собі новий будинок і хочете опалювати його газом, то зараз вам покажу, до чого це призведе. Ну, спочатку на в'їзді в ваш будинок вам поставлять отакий негарний лічильник, щоб до нього був доступ газконтори, і вона завжди, коли ви є вдома чи нема вдома, могла приїхати і перевірити споживання вашого газу. Але далі ця жовта негарна труба піде, знаєте куди? Вона піде по всьому вашому участку. Отак от. Дивіться. Понад дахом, через весь участок до вашого газового котла. Що скажете? Цього ви очікували на своїй ділянці? А так виглядає ділянка будинку, на якому встановлений тепловий насос. В нього запломбірований лічильник пломбою, на ньому висить зарядка для електромобіля. По ділянці ніде нема цієї негарної жовтої труби, а в топочній замість газового котла стоїть безпечний австрійський геотермальний тепловий насос. Ну, а кому цікава тема теплових насосів, чи повітря вода, чи геотермального опалення, по ссылці в описанні шапці профіля є перехід на мій телеграм. Задавайте свої питання, консультація безкоштовна. Слава Україні! Всім тепла або холоду. Побачимося!